За минулий тиждень епідемічна ситуація на Буковині ускладнилась, повідомили фахівці.
Перевищення епідеміологічного порогу в загальному у нас зареєстровано по місту Chernivtsi та в чотирьох районах нашої області, а саме в Заставнівському районі, практично в два з половиною рази, в Кіцманському районі, Новоселицькому, Хотинському районах.
Почастішали й звернення по медичну допомогу. Усього до лікарів вже звернулося шістдесят чотири тисячі буковинців. Більша половина із них – діти, у групі ризику і вагітні. Дві з дванадцяти жінок, які отримували лікування від ГРВІ з діагнозом пневмонія, нині знаходяться у реанімації.
Вони впродовж семи-десяти днів знаходилися вдома, займалися самолікуванням, тобто не було одразу звернення за, до лікаря за медичною допомогою, що спричинило вказані ускладнення.
Грипу на Буковині лабораторно не зафіксовано, утім медики не виключають його поширення.
Грип – це також гостра респіраторна вірусна інфекція. Мова е, йде про відсутність лабораторного підтвердження випадку грипу в області, але це не є підставою вважати, що грипу в області немає.
Відтак в області створили координаційний штаб, який розробив протиепідемічні заходи.
Запроваджено масковий режим обмеження відвідувань в лікувально-профілактичних закладах, в закладах соціального спрямування і в дошкільних навчальних закладах, які на сьогодні продовжують функціонувати.
Крім цього, зменшенню захворюваності, сподіваються фахівці, має посприяти карантин у школах. Усі школи у Чернівцях призупинили навчання до десятого березня. Через високу захворюваність зачинили інші навчальні заклади.
З сьогоднішнього дня закрилися всі школи в Кіцманському районі. Орієнтовно до середи включно. На четвер будемо бачити зранку ситуацію, оскільки дано доручення моніторити щоденну ситуацію в кожному районі. У Заставні, слава Богу, вже пішло на спад захворюваність, тому, якщо говорили в кінці тижня про закриття, то сьогодні констатуємо, що йде на краще ситуація, закриватися не будуть.
Проблем з навчальною програмою учні не матимуть, вважають освітяни.
Кричущої ситуації немає. Кожен вчитель, він майстер своєї справи, і він сам, проаналізувавши програму, календарно-тематичне планування, шляхом ущільнення, об'єднання тем цю ситуацію може виправити. Звичайно, дітки старші, вони будуть оглядово самостійно вивчати. Також ми маємо резервні години за рахунок тих годин, які даються на закріплення кожної теми. Там є по різних предметах достатня кількість годин.
Тим часом ситуацію з захворюванням на ГРВІ в області моніторять щоденно. При високій температурі і загальному ослабленні радять одразу викликати лікаря додому, намагатись зменшити контакт хворого з іншими, часто провітрювати приміщення та одягати захисну маску. Майя Гумена, Михайло Антонюк. Місцевий час.